Доброго здоров'я, шановні глядачі! У цьому відео ми розповімо про агротехніку вирощування цибулинних культур за допомогою мототрактора та міні-трактора. Розглянемо схеми вирощування, які дозволять доглядати, а згодом і збирати часник. Дамо рекомендації щодо розрахунку кількості посадкового матеріалу. Коротко розповімо про переваги та недоліки механізованого способу вирощування часнику. Часник відноситься до культур, які займають незначний простір та мають невелику площу зони харчування. В ідеалі потрібно розмістити рослину часнику так, щоб площа зони харчування однієї рослини була в межах 200-400 квадратних сантиметрів. При розрахунку слід усвідомлювати, що рослини зростуть і у певний момент не буде можливості без пошкодження робити догляд за ними. Давайте розглянемо першу схему. Фахівці стверджують, що зі збільшенням зони харчування коренева система розростається і цибулина часнику виростає більших розмірів. Тому за основу візьмемо більшу межу зони харчування – 400 квадратних сантиметрів. Оптимальна відстань між рослинами за квадратної схеми посадки – 20 сантиметрів. Ця схема підходить для вирощування часнику на грядках, але для механізованої посадки її використовувати неможливо, тому що по міжряддям, що утворилися, не пройдуть колеса трактора. Оптимальна ширина міжрядь для механізованого вирощування 30-40 см. Відповідно до ширини міжрядь, часникосаджалка дозволяє висадити зуб або цибулини на відстані 11, 12,5 см та 14 см. Ці відстані відповідають вимогам зони живлення. Тепер ми хочемо розглянути на практичних прикладах оптимальні схеми посадки часнику та цибулі для мототрактора та міні-трактора. Схеми для мототрактора. Ширина колії мототрактора така сама, як і мотоблока – 700 мм. Ширина колеса – 160 мм. Враховуючи колію мототрактора, легко розрахувати ширину міжрядь. 700 ділимо на 2 і отримуємо 350 мм. Зробимо висновок. Оптимально використовувати для посадки часнику дворядну або чотирирядну часнокосаджалки. Для прополювання потрібно використовувати потрійний плоскоріз, приєднаний до мототрактор за допомогою потрійного зчеплення. Для збирання часнику можна застосовувати часникопалку ЧК-1, яка за один прохід підкопуватиме два рядки часнику. Схеми для міні-трактора. Методика розрахунку подібна. Оптимальна ширина міжрядь 30-40 см. Розмір між рослинами у рядку 11, 12,5 та 14 см. Щоб використовувати з міні-трактором техніку для вирощування часнику нашого виробництва, він повинен мати, по-перше, триточкову навісну систему. По-друге, вал відбору потужності потрібен для приводу часникокопалки. По-третє, ширина колії має становити мінімум 1380 мм. Базова схема посадки.
Як базова ширина колеса ми взяли розмір 280 мм. Ви при розрахунку повинні використовувати ширину коліс свого трактора. Мінімальна розрахункова внутрішня відстань між колесами 1100 мм. Для посадки рекомендуємо використовувати стрічковий спосіб. Наприклад, ширина міжрядь 3300 мм, а відстань між смугами 450 мм. Для посадки часнику використовуємо чотирирядну часникосаджалку ЧС-8. Ширина міжрядь 300 мм. За такої схеми відстань від колеса до крайніх рядків вийде 100 мм. Збільшення колії дозволить збільшити цю відстань і, відповідно, знизити ризик пошкодження часнику під час прополювання. Для прополки та культивації можна використовувати міжрядковий культиватор. Вони є у продажу. Культиватор дає змогу використовувати змінні комплекти інструментів. Щоб механізувати процес збирання цибулі чи часнику, ми використовуємо часникопалку. Ви ж можете використовувати іншу техніку. Розрахунок кількості посадкового матеріалу. Пропонуємо для розрахунку використовувати таку методику. Обчислюємо загальну довжину рядків. Наприклад, ширина ділянки 15 метрів, довжина 10 метрів. Відстань між рядками 35 см. Кількість рядків 15. Розділити на 0,35 дорівнює 42 рядки. Загальна довжина рядків 42 помножити на 10 дорівнює 420 метрів. Визначаємо кількість цибулин. Посадка через 110 мм. Переводимо у метри. 110 поділити на 1000. Отримуємо 0,11 метра. Розраховуємо кількість цибулин. 420 ділимо на 0,12. Отримуємо 37-17 штук. Розрахунок ваги. Вибираємо необхідну фракцію посадкового матеріалу. Підбір здійснюємо по ложечці часникосаджалки. Зважуємо 10 цибулинок. Слід зазначити, що чим більше одиниць зважується, тим більш точніше розрахунок. Вага 10 штук 25 грамів. Вага однієї цибулинки 25 розділити на 10 дорівнює Визначаємо вагу.
2 or 5 грамів.
37 помножити на 2,5 дорівнює 945 грамів. Перетворіть грами на кілограми. 945 розділити на тисячі дорівнює 9 кілограмів 540 грамів. Таким чином, для посадки потрібно приблизно 10 кілограмів посадкового матеріалу. Підсумовуючи, хочемо сказати про переваги та недоліки механізації вирощування часнику. Головна перевага – висока продуктивність. Посадка здійснюється за короткий термін. Також завдяки механізації утримується рівномірна відстань між зубочками в ряду. До недоліків слід віднести зниження врожайності в порівнянні із ручною посадкою до 25%. Це відбувається через те, що під час посадки зубочки лягають на бік. Дякуємо за перегляд.